Вітаю на каналі у гостях у Тані. Починає квітнути калина. Подивіться, яка вона гарна, яка вона красива. Калина – це символ України і символ дівочої краси. Ось такі квіточки. Їх дуже-дуже багато. Справа в тому, що калину почала їсти тля. І я вже про це знаю, бо торік така була сама історія. І в цьому році, тому тоді, коли я обробляю свої яблуні і всі інші фруктові дерева, я тими ж препаратами і обробляю калину. Бачите, вона яка велика і дуже багато цвіту. Ось, а під калиною скоро зацвіте піон. Як у нас кажуть, піонія. Дівчина красива, як піонія. Але це рожевий, тут холодочок, тому калина трошечки затіняє піон, і він ще не цвіте. Це мамин піон. Колись дуже давно у мами відкопала, але він гарнющий. Коли зацвіте, то я вам покажу. А зараз розкажу про калину. Калину я вирощую на штамбі, як дерево. Бачите, вона яка висока. Зараз з цього боку зайду. Ось дивіться. У мене калина як деревце, не як кущик. Воно трохи похилилося, але ми спеціально зрізали з цього боку гілки, щоб не заважали, бо далі у нас там іде черешня. І ось ще годівничка висить для пташок взимку. І ось на дереві таке деревце в нас калина. Нижні гілки ми пообрубували вже давно, і тепер вона росте тільки зверху. Ось така калина. Скоро будуть ягоди. У нас дуже багато мошок, і кажуть, коли на калині утворяться маленькі ягодки, вона відцвіте вже. Тоді мошок не буде, але вже з'являються комарі. Ось така калина, така наша краса. Це така нас красива і гарна Україна. Ось, друзі, помилуйтеся, яка вона гарна, правда? З калини я роблю різні там і соуси, з калини я роблю і варення. Коли буду робити, то обов'язково вам зніму і покажу, як я це роблю. Хто залишиться на каналі, той побачить. Ну і хто не залишиться, теж побачить. Я всім покажу. Тому, друзі, у кого є калина, любуйтеся калиною. Зараз починає квітувати.